У Харкові погоня поліцейських за іномаркою закінчилася смертю. Правоохоронці помітили машину, що їхала на шаленій швидкості, і намагалися її зупинити. Проте водій лише пришвидшив авто і спробував відірватися від патрульних. Про обставини смертельних перегонів Світлана Фечун.
Тойоту, що мчала посеред ночі на шаленій швидкості, засікли копи після опівночі. За кілька хвилин до цього отримали оперативну інформацію, що в цьому районі в таку саму машину сіли двоє п'янезних чоловіків.
Обратились граждане, которые видели, что люди находятся в состоянии алкогольного опьянения, и в- э, пол- патрульные полицейские, в свою очередь, проверить эти данные, попросили остановиться водителя. Водитель не остановился и на- увеличил скоростной режим.
Переслідування іномарки тривало півтори хвилини, запевняють у поліції. Утікач зміг відірватися від погоні метрів на шістсот. Швидкість була не меншою за сто п'ятдесят кілометрів за годину. Полісмени припускають, саме через перевищення водій і не впорався з кермуванням. Водій «Тойоти» врізався у бордюр, через що його відкинуло на протилежний бік дороги. На щебні машину розвернула, і вона по інерції в'їхала у стовп на тротуарі. У машині спрацювали всі подушки безпеки, але захистити водія вони не змогли. Від потужного удару іномарку розірвало на кілька шматків.
Радиатор, смотри, что осталось.
Передня частина автомобіля пошкоджена повністю, е, відірвана, можна сказати так, е, силовий агрегат, двигун, е, коробка передач автомобіля. Ну, скажімо так, автомобіль розділений на декілька частин.
Водія іномарки потужним ударом викинуло з авто. Від травм він загинув на місці. Пасажира забрала швидка. Він у вкрай тяжкому стані в реанімації. До тями не приходив. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, Т С Н один плюс один.